Доброго дня! У цьому коротенькому відео хочу показати ось такий невеличку, доволі даже і величеньку в'їзну зону. Бачимо, що все, мабуть, що все в мощині, але що такі острівки озеленення присутні. Ось ми бачимо таку клумбочку з газоном рулонним, спортивним. На дальньому плані перекривають забор смарагди туї. І ось така красивезна голуба ялина хупсі. Вся майже ідеальна. Також ми бачимо ось таку центральну композицію на даній території в'їзду. Ось клумба, яка покрита мармуром білим. І бачимо, як вже зросли дерева ексклюзивні, тут ялини. Ось глаука глабоза, вона трошки-трошки застригалася. Посередині вертикаль таку создає, вже вона завалилася, бачимо, це ялина звичайна, інверса. І бачимо також такі кущові сосни. Ось жовта сосна. Також ми бачимо ось такий трохи пристрижений, але що такий ідеальний нідіформіс, ялина кущова. І ось задній план і перекриває газон. Також вона кликається по кольору. Ось така ялиця зільберлок. Вона незвичайно така рівна для свого виду. І бачимо, які на ній такі гарні, гарні іголочки хвоя. Ось ми бачимо, як класно виглядає ця парадна зона і отакий в'їзний комплекс. Ось ми також бачимо, у прошлому році додавалася ще одна клумба і перекрила нам оцей забор. Дуже красива гортензія виглядає тут, просто гігантська. І бачимо, як перекликаються туї смарагди. Ось вони закрили і забор, і також сусідський будинок. Ось такий ось комплекс. Дуже і дуже Красиво заїжджати в дом, в подвір'я своє і бачити таку надзвичайну красу. І хочу показати, яка ж це краса, оця гортензія. Дивіться, яка вона величезна. Ось.